Так, ну а далі будемо говорити про передріздвяну традицію, яку ми, скажімо так, радо запозичили в християн західного обряду. Йдеться про адвент-календарі, які надійно вже увійшли, скажімо так, у наше життя. В позаминулому столітті німецькі лютерани за їх допомогою відраховували дні від 1 грудня до святвечора. Нині ж такі календарі можуть лічити час, приміром, до Нового року, корпоративу чи дня народження. Планер із віконцями дає змогу спокійно, без зайвої метушні підготуватися до важливого дня, задати особливий настрій, налаштуватися на позитив. Процес підготовки до свята набуває творчого характеру і захоплює дітей і дорослих. Тому зараз, друзі, я пропоную розібратися, що таке адвент-календар. Ну, я думаю, що більшість з нас знає, що воно таке. Але тут важливо, що ми вирішили піти не таким простим шляхом, бо можна, звісно, адвент-календар взяти, піти і готовий убрати, купити і ним користуватися. А ми вирішили сьогодні його власноруч створити. В цьому нам допоможе сьогодні прекрасна наша гостя, власниця студії «Освітній простір», блогерка Євгенія Пучкова. Доброго ранку вам.
Добрий ранок.
Євгенія, Боже, скільки у вас реквізитів, я, мабуть, сюди перейду, так, щоб нас краще було видно.
Так.
За таке робоче місце разом з вами буду. Ну, давайте для початку розберемося. Я бачу, що у вас дуже багато краси різноманітної, яка, мені здається, вже створює гарний святковий новорічний настрій. Але якщо ми вирішили власноруч створити свій адвент-календар, давайте для початку, що нам для цього знадобиться, і визначимо ціль, для чого цей буде адвент-календар. Ми відлік робимо до Нового року, чи до святвечора, чи, наприклад, якісь інші завдання ставимо.
Добре. Адвент-календар можна виготовити і для підготовки до Нового року. Є конвертики, в них можуть бути складені завдання, які треба виконати, і потім вже святкувати в підготовленому стані.
Угу. Тобто це не лише подарунки, як багато хто думає, так?
Це не лише подарунки, це можуть бути завдання.
Угу.
Ось на цих листочках ви можете ознайомитися, що можна вкласти в кожний конвертик.
Завданнями добре. Ага.
Кожний конвертик – це може бути 5 днів, 10 днів, 25 днів, один день взагалі до якогось свята. Тобто підготувати людину до свята.
Угу.
Можна зробити дитячий календарик, можна зробити календар для дорослого, для родини. І кожен може створити собі настрій навіть самостійно.
Угу.
Існують календарі для жінок, для чоловіків, для дітей і навіть для тваринок.
Так. Навіть для тваринок.
Так, в кожному віконечку можна сховати якусь солодощ, якісь, наприклад, там намистинку, якщо хтось збирає колекцію якусь, можливо, цукерочку, все що завгодно.
Непогано. Угу.
Або частиночки до чогось великого. Ну, там, невеличкі шматочки-шматочки, і потім це все буде залежати від розміру конвертика.
Угу.
Тобто можна дуже велике щось сховати, щось маленьке.
Тобто я так розумію, що це основна суть, навіть сказати так, адвент-календаря. Це не в тому, щоб, наприклад, планувати щось. Це більше не про планування йдеться, правда? Це більше йдеться про те, щоб створити собі, так би мовити, настрій і кожного дня сюрприз, правильно?
Настрій попередній, да. Так.
А ну що ж, давайте розберемося, що в нас є. Який ми тоді адвент-календар робимо? Робимо його, я так розумію, до новорічних свят.
Дивіться, я зробила ось такий.
Ну, вже фактично основа в нас є.
Да, ось такий календарик, він дуже легкий, впоратися з ним може і дорослий, і дитина, і родина можна виготовити такий календарик.
Так. Угу.
Це може бути ось така палиця зі стрічкою.
Так, дерев'яна.
Просто знаходите собі палицю і її гарненько обмотуєте, декоруєте.
Угу.
Це може бути стрічка, як в мене, може бути гілочка справжня, ялинкова, може бути дощик.
Так. Тобто можна все, що завгодно. Декор – це вже на твою фантазію, як кажуть, так?
Так. Що є можливість придбати чи знайти.
Є.
Я навіть оформила ось такий календарик на декілька конвертиків, прикрасила його в рамці.
Угу.
Рамки є в кожного і можна так виготовити.
Можна і так.
Це конвертики з фетру. Це такий матеріал м'якенький, дуже тактильний, подивіться.
Бачу, так, дуже.
В нього можна сховати навіть арома, якісь такі штучки, щоб вони кожен день вам формували настрій до свята.
Угу. Цікаво, цікаво.
Ну, тобто щось скласти туди, корицю може.
А, до речі, наскільки затратно ось такі матеріали придбати?
Взагалі не затратно. Можна, да.
Мінімально, скільки приблизно, от хоча б, ну, якщо брати до уваги от вас вже фактично, так?
Ну,
Це більш-менш сформований адвент-календар.
да, ну тут потрібно, так, тут потрібно придбати листочки з фетру.
Так.
Якщо це буде тактильний, такий текстильний багаторічний календарик.
Угу.
Можна придбати просто звичайні такі пакетики, в які формують там бутерброди, хот-доги, і їх задекорувати. Тобто це взагалі буде зовсім просто.
Клас.
Можна взагалі з паперу виготовити конвертик, скласти, заклеїти і наклеїти туди цифру, яку можна роздрукувати самостійно.
Угу. Тобто це мінімальні витрати фактично, я так розумію.
Так. І підготувати, це можуть бути стікери, можуть бути ось такі друковані тежики.
Угу.
Ось, і тут теж є побажання.
Клас.
Дива, з Новим роком, щирі вітання.
Тобто, дивіться, всередину календарів ми можемо, всередину ось таких мішечків, назвемо їх так, ми можемо занурювати що?
Так, так.
Наприклад, є побажання, так, можна занурити, можна туди покласти ось завдання, які теж тут є, можу зачитати їх декілька.
Завдання. Так. Да, можете зачитати.
Зробити паперову сніжинку, прикрасити ялинку, пограти в сніжки, запалити свічки та слухати різдвяні пісні, зробити годівничку для пташок, зліпити сніговика. Ну, бо, ви бачите, вся різдвяно-новорічна тематика.
Так, є ще прибирання оселі.
А, є ще О, це важливо, давайте.
Да, ще є прибирання оселі.
<laughs> Так, прибирання оселі.
Ще є скласти святкове меню, зробити добру справу. Добра справа вирішується теж самостійно, яка...
Так, я теж зачитаю. Вивчити колядку, щедрівку, приготувати подарунки, змайструвати ялинкову прикрасу, погодувати білочок, підготувати святковий одяг, прибрати оселю, що важливо, Зробити добру справу, скласти святкове меню, те, що ви казали, і зробити карту бажань. Карта бажань ще, до речі, теж.
Так, карта бажань перед кожним новим роком має створюватися для того, щоб подивитися, що ж ти собі плануєш і що все ж таки відбудеться в наступному році.
Угу. Дивіться, тоді давайте пояснимо на прикладі, як це працює. Мовно кажучи, в нас зараз готовий вже адвент-календар, так?
Так.
Від того дня, який ми зробили, він фактично стартує і починається. Правильно я розумію?
Да, так. З першого числа, наприклад, вже можна його відкривати.
Угу.
Знаходимо перше число календарика, 14.
Давайте. Можна буде відкрити перше число? <laughs> Заздалегідь.
Можна, але ж я туди нічого не вклала.
<laughs> А, ви не поклали? Добре, давайте я не буду дивитись, ви поставите.
Давайте ж покажемо, якби я би це зробила.
Добре, давайте.
Вирізаємо завдання або друкуємо, або пишемо його власноруч.
Угу.
Складаємо його в перше число. Ну і так само в кожне.
Так. Ну так, відповідно в інше.
Я друге знайшла.
Угу. Перше, давайте зараз подивимось.
Можливо, я перше сюди повісила. <laughs>
15, тут 25, 4, ага, 24, 3, 20, 23, немає першого, не бачимо.
Я розділила календарик на два. Щас. Подивлюсь. 11, перше.
Так, а ну ж перше, перше, перше.
Є. Обов'язково є.
14,
Восьме, 11.
13, є. Ось, перше я знайшов, дивіться. О, жовтеньке.
О, добре, бачите, як чудово прикрашене. Ховаємо туди завданнячко.
Так.
Можете відв'язувати кожен раз ці мішечки, і їх з кожним днем буде все менше і менше, менше і менше.
Угу. Угу.
Вам тоді не...
Тобто ми відв'язали, відкрили і вже сховали.
Да, відв'язали, відкрили, сховали.
Тобто в нас стає менше-менше.
Да, стає менше і менше.
Давайте я подивлюсь, що ж я не дивився, не підглядував, що ви там загадали.
Все, зав'язала.
Можна я відчиню, так?
Так, давайте я потримаю вам календарик.
Все, давайте. Тобто я відчиняю, можна розв'язувати відразу і знімати, якщо так.
Можна розв'язувати, можна так туди заглянути в конвертик.
Ну, давайте так заглянемо, що ж нам. Зараз я загляну, що там. Може, ще й Оля зараз загляне в календар вже на наступний день. У мене прибрати оселю.
Так.
Ех! <laughs> Так.
Прибираєте оселю, виконуєте завдання.
Оля,
Яка краса тут у вас?
краса така, що я буду прибирати оселю першого числа. Тому давай спробуємо на друге. Можемо на друге подивитися, Оля?
Так.
Чи ти на яку дату хочеш подивитися?
Прибрати оселю, клас.
Це мені, це мені.
А можеш і мою?
Ну, <laughs> я не знаю, чи я наважусь так, щоб дві оселі подужати за день. Давай подивимось, що тобі. Можемо, так?
Да.
Там є друге число?
І друге число є, завдання нема.
Чи будь-яке? Є, звісно.
Зараз буде.
А, завдання нема. Давай ми тобі
Зараз я підготую.
А, немає завдання?
загадаємо завдання, так.
Завдання я зараз вкладу. Ви не
Зараз складемо завдання.
Давайте.
знаєте, що це таке.
Я вже дещо бачив, давайте ви складіть, а Оля відчинить, що ж там було за завдання.
Друге число.
Може і тобі прибрати оселю, і тут ми будемо з тобою якраз
Ні, буде інше. В кожному конвертику є різне завдання.
різне. Добре.
Так, зараз завдання з'явиться тільки в одному конвертику?
Добре, що вони не схожі.
Ні, буде саме другого числа.
Буде саме другого числа, але вони будуть всі.
Перше число ми вже відкрили.
Так, а ви вже знаєте, яке там завдання.
Ми просто не встигли так, щоб всі.
Я знаю, а ви ні.
А ти не знаєш.
А,
Ось.
<laughs> Давай, другий.
Шукайте собі друге число, підказка синього кольору.
Ось синій.
ну.
Відкривай, розкривай, що там буде.
Відкриваєте.
Цікаво для тебе подивитися.
Так.
Можемо спробувати задекорувати ваш конвертик власноруч, і у вас буде такий конвертик.
Угу.
Можете почати виготовлення.
Так, Оля, кажи, що там.
Приготувати подарунки.
О, бач, тебе так, не таке складне завдання, як у мене, але що поробиш? Пані Євгенії, ми вам дуже дякуємо. Могли б ще дуже довго все показувати, декорувати і робити, але, на жаль, трішки час обмеження. Але бачите, все встигли, все розказали, все роз'яснили, все розповіли і ще й завдання собі вже придумали на 1 грудня.
Та, робота є.
Дякуємо вам. Нагадаю, що з нами спілкувалася власниця студії «Освітній простір», блогерка Євгенія Пучкова. Дякуємо, спасибі величезне.
Дякую.
Ну що ж, на такій ноті новорічно-різдвяній будемо завершувати вже наш сьогоднішній ефір. Дякуємо вам за увагу, за те, що були з нами. Ольга Нємцева, Андрій Рудий, як завжди, працювали для вас.
Андрій Рудий, який рушає на вихідний тиждень, та.
Так, прибирати оселю рушаю.
А ми з Анастасією Рудницькою будемо вас інформувати і розважати вже з понеділка. Тому зичимо вам мирних, тихих вихідних.
Побачимось, бережіть себе.
Бувайте.